Доброго дня, любі наші слухачі, глядачі, фанати Останівки і, зокрема, нашого з Катею проєкту «Видих на двох». Ми раді вас сьогодні вітати, тим паче, що сьогодні у нас маленький перший такий ювілей. О, Катя не в курсі. <laughs> А я рахую, бо я записую, який номер, то сьогодні вже 10-й.
Вау, ура!
Так, сьогодні 10-й випуск нашої програми, і ми з Катею вже ого-го скільки пробуємо згадати, як то правильно зупинятися так, щоб видихнути, вдихнути, надихнутися <laughs> і крокувати далі. Ми для себе, я просто нагадую, ми для себе вибрали такі два питання, на які відповідаємо. Перше питання, що роздратувало найбільше протягом тижня і що ми з цим зробили. І друге питання – наше відкриття або досягнення, або додали ще нагадування тижня. Отже, тиждень минає, тиждень вже закінчується.
Мгм.
Наш український тиждень був такий <laughs> спочаток робочого тижня з подарунком ракет добра, як якийсь негодяй сказав, понад 70 послали до нас.
Мгм.
От. Ну, ми і це пережили. От, як в тебе?
Ну, в Швеції почався такий вже період, як то кажуть, давайте вже після свят.
Після свят.
<laughs>
<laughs>
Тому тут трошки все уповільнюється, але ми все одно дуже швидко рухаємось, бо щось не можемо зупинятись. Але Швеція – це прекрасна країна саме для Останівки, мені здається, такої глобальної. <laughs> Тому вчуся.
А тобто в тебе буде така нагода дуже серйозна, дуже фундаментальна <laughs> зупинятися.
Так.
<laughs> Ясно. Отже, що мене роздратувало найбільше цього тижня? Якщо чесно, то я ще не зовсім для себе сформулювала, але дуже мені прикро з цього. Не знаю, ще там роздратування ще такого прямо нема, от, але прикрість уже є.
Таке, здається, знаєш, як національний вид спорту у нас – це дай посваритися. Відкриваєш, наприклад, так, Фейсбук, а там, ну, просто такі інформаційні срачі.
<chuckles> Я їх теж бачу.
Ну, це дуже таке влучне слово, іншого там вже і не придумаєш. Кому що треба робити, кожен знає, кому як треба фотографуватися, чи треба, чи не треба, хто може робити собі ню, а хто не може, <laughs> хто може на цьому заробляти, а хто не може, чия фоточка має бути на обкладинці у журналу, моя чи твоя, чи того дядька, <laughs> ну і так далі.
Так. Ага. <laughs>
І це просто, ну, воно з одного боку воно якось і смішно, з іншого дивно, з третього сумно, сумно і прикро. Ну, ті самі граблі. І я так дивлюся, ну я не знаю, чи радуватися там за тих людей, у яких вистачає сили ще на такі спілкування.
Мгм.
Я не знаю. В мене, наприклад, досі слова розбігаються, і я не завжди можу їх зібрати докупи і зліпити у речення. Іноді я не можу навіть говорити, не можу молитися, і як вчора папа Франциск. Він просто розплакався, коли молився за українців. Я його розумію, бо я іноді так само себе почуваю. Ну, є й такі люди, у яких вистачає <laughs> приймати участь у таких змаганнях. От таке в мене було роздратування, ну, я пораділа за них. А може, то, знаєш, може, то дійсно якийсь такий, може, в них нервовий зрив, а може, ще щось. Ну, то й таке, будемо дивитися.
Мені теж здається, що це якась реакція. Просто реакція на все, що відбувається, і тут просто будь-яка подія, яка не є такою дуже побутовою, буденною, вона може викликати цей розголос. Як от з цим письменником зараз теж несеться.
А, так.
Я, до речі, нічого не читала, але я розумію, що він, не знаю, як що, але рекламу йому зробили дуже, дуже прикольно.
Ну, дуже на часі, так. Ну, ти вже знаєш, що він говорить, що він там був у нас, а всі кажуть, що ні.
Ну так. А тут вже стільки всього кажуть, так. Але мені здається, що все ж таки це просто от, не всі можуть бути зараз на фронті. От саме там, де ти дійсно можеш зробити от те, що дуже багато людей хочуть, але не можуть за будь-яких обставин. Тому, мені здається, але це дуже, дуже погано, що ми намагаємось якось сказати, конвертувати нашу лють на один на одного, а не проти тих, хто хоче нас вбити. Оце мені складно прийняти. І щодо роздратування.
Зараз чекай, я про лють просто.
Ага.
Я коли думала, про що я буду говорити сьогодні з тобою, і в мене саме в цьому пункті останнє речення було записано, що лють має бути шляхетною. І я для себе, не, ну, чому я сказала, що я не до кінця зробила якийсь там висновок чи що, бо в мене не було от саме цього зв'язку, цього ланцюжку не вистачало до люті. <laughs> Тому що ну, так воно і є. Ми в цих сварках настільки плюємося ядом одне на одного і забуваємо про те, що ну, справжня і корисна, і правильна лють, вона має бути шляхетною. Дякую, ти мені допомогла.
<laughs> Супер.
Так, і що тебе роздратувало?
Ну, щодо роздратування, і знову ж таки трошки зв'яжу це з тим, ну, чи ми допомагаємо один одному, чи ми реально просто зриваємось один на одному. Бо в мене просто таке, що найбільше мене роздратувало, ми десь 2 дні тому, чи позавчора, ну так, 2 дні тому, були на невеличкому такому концерті в кафе в маленькому, там дівчина, вона сама її коріння з Турції, але вона народилась вже в Стокгольмі, батьки турки. І вона співала свої пісні англійською і також народні турецькі пісні під гітару. Нас запросила наша знайома тут в Упсалі просто послухати, відпочити. І я так дуже хотіла просто, ну, відвідати такий захід. І я хотіла з дітьми, бо вони вже, ну, для мене вони вже дорослі, тобто їм вже майже 9 і 11 років. Ну, звичайно, Даня з нами, і в нього немає вибору.
Угу.
От, тому мені так хочеться.
Ну, він самий дорослий.
<laughs> Так. І мені так хочеться з ними проводити час, от, в спілкуванні, там, ділитись тим, що мені подобається, слухати їхні думки. Але коли ми приходимо, через те, що це перше за останні, я не знаю, ну, цей рік точно вперше такий культурний типу захід у нас.
Угу.
Наприклад, для Даріка йому дуже складно в новому оточенні. Він починає трошки дивно себе вести, роздратований, намагається привернути до себе увагу там, де не потрібно. І я була така зла на нього, коли він це почав, бо дуже маленьке кафе, там все чутно, все видно, як ти себе поводиш, ну і неповага до людини теж не потрібна.
Угу.
Ну, все було в межах пристойного, але Тим не менше, мені постійно доводилось відволікатись від того, я слухаю, тобто я не могла розслабитись і так далі. І я дуже дратувалася через те, що, ну, от наче, невже він не розуміє, що от мені теж потрібно якось, ну, якийсь такий заряд. І я могла залишити його вдома, але, ну, мені хотілося розділити з ним те, що мені подобається. А вийшло, ну, так, що мені, ну, не вдалося відпочити чи зупинитися. Але я просто змогла зробити паузу, от я просто нічого не сказала, все закінчилось, ну добре, все було в порядку, класно був все одно концерт, ми вийшли, я там мовчала, і Вова знайшов просто потрібні слова, як пояснити, чому нас трохи засмутило те, що як він себе поводив і так далі. І коли ми не зі сваркою, не з наїздом якимось там, або ще щось з ним поговорили, ми просто змогли його трошки зрозуміти, бо в нього, ну дійсно, в нього є таке, що от якісь емоції, які він ще не вміє дуже контролювати. І тому от саме з тими срачами в інтернеті мені теж здається, якщо б ми, або українці, які там беруть в цьому участь, просто могли зупинитись і подумати, ну, що вони продукують цими срачами? Ну, тобто, що ми робимо для Всесвіту, для нашої війни, для нашої перемоги, от коли ми це все робимо. То, мені здається, було б набагато більше користі і спокою всередині, який дуже потрібен. От саме зупинитись перед тим, щоб щось сказати або зробити. Тому от такий.
Так, я з тобою повністю згодна. Я нагадую, що з вами програма «Видих на двох». Ми з Катею Павелко видихаємо наш тиждень. Отже, наступне питання, на якому ми фіксували свою увагу, це що, не що, <laughs> що відкрилось, так?
Відкрилось.
Найбільше відкриття, найбільше досягнення або нагадування тижня. Як не дивно, вже сьогодні прозвучало це магічне слово «допомога». <laughs> Ти бачиш, ми вже третій випуск ми говоримо, звертаємося знову і знову до цієї теми.
Так, так.
Була цікава сьогодні, це сьогодні вранці сталося. Були в мене трабли з ноутбуком, і поки мій син молодший там щось налагоджував, я пішла на інший комп, не було уроків онлайн сьогодні, бо в школі не було інтернету, тому наймолодший, наймолодший вештався. Ну, я сіла за комп, там подивилася, що мені треба по роботі, потім відійшла. І ось він мені сьогодні допоміг сформулювати.
Таке, ну, не відкриття, знову нагадування таке. Але він його так дуже класно сформулював. Він до мене приходить і каже: мама, тобі треба буде ще за компом там працювати? Я кажу, ну я не знаю, ну може, хай буде там ще. Ну, я хочу тобі допомогти. Якщо треба, то ти звертайся. Ну, він там більше за ним сидить, тому він там більше знає. От, і каже, а потім розвертається і каже: слухай, ну, я хочу тобі допомогти не тому, що ти безпомічна. Розумієш? Не тому, що ти безпомічна, а тому, що просто хочу допомогти тобі.
Клас.
І я така, упс, <laughs> ну, от дійсно так. Здавалося б, така тема, але й тут можна включити егоїста. От просто так на порожньому місці можна не дати людині можливості тобі допомогти. Можна про це не подумати, не взяти до уваги, що в цій темі допомога, ну, як мінімум, є дві сторони. Є ти і є інша сторона. І, ну, зазвичай ми не думаємо про іншу сторону. Не думаємо, що ось цей процес, або, ну, ця дія, вона потрібна іншій стороні теж. Це не тільки про тебе, це і про іншу людину чи інших людей. І іноді буває так, що цій людині воно навіть потрібніше, ніж тобі. Ось таке в мене було нагадування, я колись давно-давно-давно до цього прийшла, <laughs> і так мені сьогодні син нагадав. А в тебе як? Яке відкриття ти зробила?
Відкриття зараз скажу, але щодо допомоги, це моя така найулюбленіша і найболючіша тема в житті в різних ситуаціях я про це явище в своєму житті думаю. Бо я дуже часто опиняюсь на місці твого сина. Я дуже часто хочу щось комусь допомогти, іноді тоді, навіть коли мене не просять. І я думаю, що він дуже мудро поступив, що він пояснив, чому він хоче тобі допомогти. І саме цим він і собі полегшив життя, знаєш. Бо іноді я, наприклад, кидаюсь в бій, там, думаю, що я зараз всіх врятую, а насправді потрібно просто сказати: ти знаєш, ти мені не байдужа, або там, я тебе люблю, я хочу просто якось підтримати тебе.
Ну так.
І, можливо, людині вистачить слів, а не всіх тих жертв, які ти хочеш йому принести, а воно не потрібно, наприклад. Тому, ну, класна ситуація. І я дуже радію, коли діти доростають до таких висновків, до яких ми, наприклад, приходимо в дорослому віці, знаєш, це дуже класно.
Ну так.
От. А про відкриття я останнім часом постійно думаю, ну, я думаю, кожен з нас думає через війну про те, що завтра може не настати. І я почала просто думати про те, що насправді, ну, мабуть, і варто так і думати про життя, бо ми дійсно не знаємо, що завтра, ми не знаємо, що буде ввечері. І я просто почала дуже часто думати про те, зустріла просто в мережі одне питання, ну от, за якою справою ти хотів би, щоб тебе застала смерть? <laughs> Ну, типу, знаєш, це не сумно. Це, ну, мені не сумно, але мені дійсно цікаво, от, ну, за яким заняттям?
Ну так.
От що б я хотіла робити, наприклад, і я б не взагалі ні про що не шкодувала, якби в цей час мені довелося б, наприклад, це закінчити своє життя. І от ці роздуми, вони дійсно дуже допомагають, коли ти обираєш прямо зараз, сьогодні, в такому буденному якомусь потоку життя, чим тобі займатися. Мені зараз це дуже допомагає. Я зараз дуже швидко навчилася говорити «ні» дуже багатьом речам, яким я раніше не могла сказати «ні». І це мене настільки радує, це вивільняє стільки багато енергії, що я просто тішусь і не знаю, чи досягнення, чи відкриття, але така спокійна радість і дійсно відчуття життя от сьогодні саме. Не завтра, коли я сьогодні буду дуже напружуватись, там, буду працювати, щоб завтра там все. Ні, от сьогодні я живу, і це так дуже приємно.
І це круто. <laughs> І це круто. Ти знаєш, я теж, ну, коли готувалася, думала, про що варто говорити, і теж згадала про те, що все більше і більше в мене стоїть фільтрів. На що я реагую, на що я читаю, що я сприймаю, як я сприймаю. І це дійсно такий ефект має енергозберігаючий.
Так, так і є.
І це дуже варто було того, аби ну, життя навчило, <laughs> життя вчить це робити, і ти розумієш, що важливо, а що ні. Ну, так я от багатьох не читаю зовсім.
Так.
<laughs> Зовсім. От, і ну, нормально, я себе почуваю нормально, що я там не знаю, хто щось сказав, чи хто як про що думає, чи, ну, і так далі. Ну, мені все одно, що він сказав і що він думає.
І воно не впливає в позитивному плані на тебе, а в негативному, ну, ти сама себе оберігаєш просто від інформації, яка тебе втомить або розчарує, або ще щось.
<laughs> Так. Так, так, так.
Тобто навіщо?
І ці фільтри, вони розповсюджуються, ну, на всі сфери. Це не тільки поглинання інформації, але, ну, взагалі, ну, Куди не подивишся, от скрізь. Це варто робити, це не варто.
Мгм.
І воно вже так, знаєш, підсвідомо. Ти вже не заморачуєшся, там треба воно тобі чи не треба, ти там не думаєш місяць чи тиждень над цим питанням.
Мгм. Так.
Просто ні. Я не відчуваю, що я маю зараз це робити.
Да.
Ні. <laughs> І все.
Я колись, і точніше, не колись, але зараз там намагаюсь проходити курс сторітелінгу, я вже про це, мабуть, 100 раз сказала.
Ні.
Дуже, просто дуже повільно, бо з дитиною і всіма цими нашими справами, там, може, півгодини на тиждень я можу це присвятити. Але він дуже корисний мені, і я зустріла там таку класну фразу або як пояснення про те, що наш мозок лімбічний, ще той прадавній, як вважають, да, там ящерки, він не вміє говорити, але він дуже чітко розрізняє, коли варто витрачати.
Я називаю його моя рептилія.
Рептилія. От вона дуже, дуже класно знає, коли потрібно ворушитись, коли не потрібно.
Так.
І навіть ти навіть сам собі не можеш пояснити, чому, а вона вже знає, що не варто витрачати ресурси, бо не повернеться.
Так. Так.
Навіть якщо тобі заплатять гроші, ти витратиш стільки ресурсу, що, ну, ти будеш їм не радий. І я от цю рептилію дуже зараз віднайшла в собі, я її годую, я її обіймаю, і вона мені дуже допомагає саме в енергозберіганні.
Подружка.
<laughs> Так. Так що так і живемо.
Ой, добре. Так, так і живемо. Дякую. Ну що, любі дорогі наші фанати, <laughs> ми дуже були раді бачити з Катею одна одну і на загал розповісти, що з нами трапилося протягом тижня, про що ми розмірковували, до яких висновків прийшли.
<chuckles> Так.
І маємо надію, що ви теж аналізуєте свої тижні і робите якісь висновки. Видихаєте і вдихаєте. Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо і до наступної п'ятниці. Па-па!
Пока.